Мобільний телефон має свій офіційний день народження. 3 квітня 1973 року вчений Мартін Купер презентував світові перший мобільний телефон. Вага пристрою тоді сягала 2 кілограмів, довжина 25 сантиметрів, а заряд батареї тримав всього 20 хвилин. Того ж дня Мартін Купер здійснив перший в історії телефонний дзвінок. Знадобилось 10 років, аби мобільні телефони з'явились у загальному доступі в магазинах техніки. В Україні мобільники почали з'являтись лише в середині 90-х і коштували чималі гроші. Тепер мобільний телефон – це не лише засіб спілкування, а й фотоапарат, відеокамера. Скільки часу витрачають щоденно на користування телефоном, вінничани дізнавались наші колеги.
Напевно, що витрачаю найбільше часу на Телеграм, так як в мене там робочі групи. Ввечері це в мене TikTok, я так розвантажую <laughs> свій мозок. В загальному я життя не уявляю без телефона. Я постійно, ну, мені здається, що я не сижу в телефоні, це тільки коли сплю.
Ну, якщо саме брати телефон, то, скоріш за все, що це TikTok, коли просто скролиш його. А також, думаю, на другому місці це YouTube Music. Дуже люблю музику слухати.
Найбільше всього я витрачаю часу на YouTube, переглядаючи різний контент, туторіали по різним програмам, іграм тощо.